Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. До мене приїхали батьки до нас і привезли нам воду. <laughs> Це смішно, ну а куди діватися? Зараз покажу, як ми то все робимо. Ось привезли нам таку бочку на шістдесят літрів і бітон. Мама, тато, привіт! <laughs> Набираємо все, що можемо. І ось так. Мама ще привезла три літри молока, і я ось вже роблю сир. Ну, бо мама є коза, то мама, коли приїжджає, привозить нам молочко. І їй було дуже цікаво, як це все відбувається, і мусила перед нею <laughs> це все робити. Ось так. Так, ще з'їздили в район, ну, в саму Демидівку, купила ось такий круг. Не знаю, який круг це, не, здається, без побідіту. Чесно, я в них не розбираюся. Ось. І до бензокоси. Тому що у нас трикутник, і він же дуже старий, скривлений, він же не косить. І взагалі, щоб редуктор не розбити, то вирішила купити новий. Так як зараз саме починається сезон косіння. Ось так. Біла гусиня вже починає присідати. Так, сьогодні півдня вже сиділа. І ось ще сюди, так як гусячих небагато яєць, доложила ще качиних такі, які в мене були. Ну, так як гуска і качка сидить по чотири неділі, то я доклала. Нехай сидить. Вже в них підвечірок, підвечерюють. Зараз ще накошу зеленого, так як з'їли ранішнє все. Ці також вечеряють, бешкетують, це їм мало. Індичка сидить, гарненько сидить. Зранку випускала, а зараз сидить. Тато ще мені півтори літри бензину дав, та як в нас не хочуть в пластикову пляшку давати, ну, прийшлось поки що так. В мене є ось таке мастило. Зараз добавлю в косу і будемо косити. Ось у нас такий був круг, але він вже взагалі ніякий. Зараз заправлю косу свою і будемо... А, не можна відкрутити.
Ну ось ми вже покосили, згрібаємо на кучки, щоб на завтра вже було. Синок допомагає, старший вже заніс гусям. Косить прекрасно, чудово, поки нове. Все чудово. Що хватить?
Трохи.
Угу.
Все. Закриваю. А може я понесу?
Ну ось так пройшов наш день. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.